Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Поблизу кордону з Україною уже протягом тривалого часу відбуваються військові навчання білоруської армії. Моніторингова група зафіксувала, що тренувальна зона білоруської авіації змістилася значно ближче до кордону з Україною. Зазначається, цього тижня білоруські винищувачі та гелікоптери почали навчання над двохсоттридцятиметровим загальновійськовим полігоном Обоз-Лісновський. Про це інформує моніторингова група «Білоруський гайон». На початку цього тижня винищувачі з Ліди та Барановичів, а також гелікоптери з Мачулищ почали тренуватися над двохсоттридцятиметровим загальновійськовим полігоном Обуз-Лісновський, Барановицький район. Проте наразі схоже, що їхня тренувальна зона змістилася значно ближче до кордону з Україною, йдеться в повідомленні. Також годину тому, якраз на ніч, білоруси розпочали нові масовані вильоти по території України, наразі тренувальні. Аеродроми Лукашенка гудуть. Нагадаємо, за даними української розвідки, наразі на території Білорусі розміщено один дивізіон ракетного комплексу «Іскандер». Саме він здійснює ракетні пуски, а також три дивізіони С чотириста та С триста. Підкреслимо, білоруські військові планують організувати навчання, на яких, ймовірно, буде проведено тренування звільнення територій. Не виключено, що мається на увазі захоплення частини прикордонних областей України, заявив начальник головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов в ході брифінгу. восьмого-чотирнадцятого вересня в Білорусі заплановано проведення командно-штабного навчання, в ході якого основна увага, ймовірно, буде приділятися питанням ведення маневреної оборони з подальшим переходом в контрнаступ зі звільненням території, тимчасово захопленої противником. Особливостями даного навчання є наступне. Вперше відпрацьовується питання звільнення тимчасово окупованих територій, проведення контрнаступу і вихід на державний кордон, розповів Громов. У навчаннях візьмуть участь російські військові і країни О Д К Б. Там також буде задіяно підрозділ Західного оперативного командування Білорусі. Хочу зазначити, що за задумом командно-штабного навчання передбачається звільнення частини втраченої території умовної держави. Не виключається, що під так званою втраченою територією мається на увазі прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей, зазначив Громов. При цьому він додав, що такі плани відповідають концепції спільних дій так званої союзної держави Росія і Білорусь на українському напрямку. За словами Громова, зараз Зе Ес У готові до будь-яких варіантів розвитку подій. Ймовірність проведення наступу противника з території Білорусі або вторгнення білоруських військ в Україну залишається низькою, резюмував він. Зазначимо, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вкотре продемонстрував, що підтримує війну Росії проти України і цинічно заявив, нібито це потрібно для демілітаризації України. При цьому він продемонстрував свій страх, що в іншому разі НАТО нібито могло розмістити ядерне озброєння в Україні. Про це Лукашенко заявив під час свого відеозвернення. Є головна проблема – демілітаризація України. Щоб там натовці не розмістили найсучасніше озброєння ракетне, у тому числі з ядерними боєголовками. Нам би від цього легше було? Ні. Тому ми в цьому плані абсолютно підтримуємо Росію, зазначив самопроголошений білоруський президент. Також Лукашенко сказав, за якої умови білоруські військові можуть вступити у війну проти України і піти на пряме протистояння з українською армією.
За його словами, це може статися, якщо будуть порушені кордони Білорусі. Що ж, Лукашенко, як і його спільники, будуть відповідати за все горе, причинене на території України, саме через те, що Білорусь надала росіянам все, що потрібно для наступу. Чого вартий тільки останній підлий удар по Сарнах, коли вже мирні мешканці лягли спати. Україна пам'ятає кожну ракету та кожен вибух на нашій території, який наносився з вашої Білорусі території. А ви, у свою чергу, чекайте бавовни і хлопків і не ображайтесь, терпіння України також не вічне. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.